Більш ніж місяця йде активний покіс території города і силами комунальних підприємств, і силами районних адміністрацій та О С М Д та іншими. У зв'язку з чим сьогодні на нашій нараді ми плануємо заслухати представників районних адміністрацій про хід виконання заходів щодо боротьби з карантинними рослинами по районах міста. А також окремо ми з вами в минулому році вперше там включили до плану боротьби з карантинними рослинами такий заход, як е, механічний метод обробки. Відповідно, це боротьба з амброзією, з вириванням з корінням на попередньо визначених ділянках, які ми з вами разом погодили. За інформацією районних адміністрацій та відповідних комунальних підприємств і департаментів, наразі використовується у нас тільки механічний метод боротьби з амброзією шляхом викошування та виривання з корінням. Покосами охоплена площа близько вісімсот, вісімсот двадцять гектарів, і кратність покосу, яка вже була, там практично по два-полтора рази. Більш того, тоді, тоді, щоб ми не гаяли час, тоді кожна районна адміністрація, потім комунальне підприємство, кожен по своїм ділянкам тоді доповість і потім ми обговоримо результати.
На совещании.
Порядок денний у вас у всіх є. Тоді, будь ласка, Глеб Анатолійович, починаємо тоді з заслуховування райадміністрації, да, та відповідно йдемо по плану.
Угу. Добре. Вознесенівський район. Що там у нас?
Да, да. Згідно розпорядження районної адміністрації по Вознесенівському району від десятого нуль четвертого двадцять п'ятого затверджено склад постійної діючої районної робочої групи по координації проведення робіт зі знищення карантинних рослин. Проведено два засідання робочих груп, укладено два договори на покіс трави на території Вознесенівського району загальним обсягом сто п'ять гектар. Роботи по покосу трави в Вознесенівському районі почалися у кінці квітня двадцять п'ятого року. На даний час проведено сім рейдів обстеження організації робіт по покосу трави. Також районною адміністрацією проведена нарада з головами О С Б Б з питань дотримання правил благоустрою. Особлива увага приділялась організації робіт по покосу карантинних рослин у двадцять п'ятому році на прибудинкових територіях. Плани робіт по покосу трави формуються щоденно з врахуванням проведених рейдів, отриманих заявок через контакт-центр п'ятнадцять вісімдесят. На території району <clears throat> покіс проходить щоденно з залученням від трьох до восьми косарів. Також за необхідності покіс трави проходить у вихідні дні. На даний час роботи виконані на вісімдесят одній локації. Проведено покіс трави механічним методом на території двадцяти семи гектарів. Покіс відбувається на прибудинкових територіях, дитячих майданчиках, внутрішньоквартальних територіях та територіях району. Розглянуто п'ятдесят одне звернення громадян, які надійшли через контакт-центр п'ятнадцять вісімдесят, з яких більшість вже виконана.
Також районна адміністрація по Вознесенівському району при формуванні тих завдань для проведення відкритих торгів з особливостями передбачено послугу на ручне видалення амброзії в кінці липня, в серпні місяці на загальній площі сто десять квадратних метрів на території дитячих майданчиків. З урахуванням кратності в два рази заплановано прополювання на території двісті двадцять квадратних метрів. Роботи по покосу карантинних рослин на території району продовжуються.
Скажіть, будь ласка, коштів на зараз вистачає?
Да. Да, вистачає, вистачає. Да. Нам, нам достатньо.
Достатньо.
Да.
До кінця вегетації?
До кінця року. Да, да.
Добре. І ще питання. Виривання рослин амброзії з корі-, з корінням на попередньо визначених ділянках.
Да.
Що там у вас відбувається?
Поки ще нічого не робимо.
Чого?
Ну, ще рано там робити.
Що немає амброзії там? От це визначили ділянки.
Ну, амброзія є, але в неї період... Ну, ні, ну визначені ділянки, ну в неї період вегетації, як кажуть, у неї пізніше. Ну, зараз ми її просто зріжемо, ну, ефекту ніякого не буде.
Ні, почекайте, почекайте. Тут справа в тому, що виривання з корінням.
Ну, виривання з корінням, ну така вона маленька, як її вирвати, ну.
Можна я скажу?
Ну,
Так, так.
Значить, отаку маленьку можна вирвати, але тут проблема в другому, що затрати на знищення амброзії ручним методом, вириванням, вони складаються з того, щоб знайти ту амброзію, це часу дуже багато, більше, ніж половина, да? І того, щоб вирвати її. Так от, якщо ми зараз її будемо виривати, то через місяць вона знову нова виросте. Вона буде виростати аж до кінця липня. Тому якщо спланувати роботи по вириванню саме в самі останні дні липня, початку серпня, це дасть найбільший ефект використання коштів, а результат буде найкращим. Я так думаю, з свого досвіду.
Тобто це кінець другого кварталу, так?
кінець липня.
Кінець липня або початок серпня.
Угу. Все зрозуміло. Добре.
Тоді давайте, колеги, визначаємось тоді стосовно сроків саме цього заходу щодо боротьби з карантинними рослинами, тобто, щоб ми тоді заслухали відповідно ефективність цього заходу тоді вже наприкінці липня, на початку серпня, так розумію?
Так, це зазначимо в протоколі.
І щоб, да, і щоб єдине, єдине тоді підхід був для всіх райадміністрацій, це тоді ми всі як би, займаємося цим питанням в цей відповідний період, проміжок часу.
Угу.
У зв'язку з тим тоді сьогодні ми просто ще раз з'ясуємо, яким чином і які площі там відповідно у нас визначені по цьому заходу, і фактично сьогодні ми пропрацюємо питання стосовно механічного как би, способу боротьби з карантинними рослинами і наявності коштів для відповідно до кінця вегетативного сезону. Дякую. Тоді давайте.
Можна ще доповнення?
Так.
Практика показала, що для того, щоб спланувати виривання, потрібно косіння запланувати десь за два-за три тижні до того моменту, коли планується виривання. Якщо ми його заплануємо спочатку косіння, а через тиждень виривання, нам не буде що виривати.
Ні, тому там ж і ділянки ж зовсім інші. Там
А вони одні і ті ж.
М?
Вони одні і ті ж. Там, де росте амброзія, все рівно треба косити траву. Тут нікуди не дінешся.
Ні, це зрозуміло. Да. Ми не про те. Давайте далі.
Дніпровський район.
По Дніпровському району у нас договір складений, що надає можливість проведення робіт з покосу трави на площаді сімдесят шість гектар. Кратність покосу буде складати чотири рази за сезон. На сьогодні у нас вже по п'ятдесяти шести локаціям викошено, викошено на площаді п'ятнадцять двадцять два, а також надана заявка для того, щоб на площаді одинадцять гектар по тридцяти локаціям проведена була робота. За звітний період також районною адміністрацією за участю представників голів самоорганізації населення проведено двадцять два обстеження, видано двісті шістдесят одне попередження щодо приведення прилеглої території до належного санітарного стану. Також постійно проводиться обстеження прибудинкових територій О С Б Б, керуючих компаній, ведеться робота щодо усунення недоліків та її утриманні. Бюджетне фінансування на застосування заходів щодо боротьби з карантинними рослинами механічним шляхом, методом шляхом виривання з коріння амброзії у нас наразі відсутнє. Планувалось застосовувати даний період, метод на території, яка перебуває в господарському віданні Зеленбуда по скверу по вулиці Верхній, але там наразі метод, цей механізм не застосовується. Ну, локацію определимо, додатково скажемо ще, де будемо застосовувати цей. У мене все.
Ну,
Район надавав інформацію.
Да, ми по скверу давали, але зараз там косять, просто механічним, не, не вириваючи.
Так, добре, коштів вистачає до кінця вегетації.
Да, поки да.
Далі Заводський район.
Доброго дня, Заводський район. На двадцять п'ятий рік виділено кошти на покіс трави в об'ємі. Значить, по прибудинковим територіям майже сорок чотири гектара і по безгосподарчим на п'ятдесят один гектар. Це дає нам змогу косити траву на чи-, ну, виконати чотирьохкратний покіс за весь сезон. А, Перший покіс було розпочато двадцять восьмого нуль четвертого, десятого нуль п'ятого завершено. Була викошена прибудинкова територія десять і чотири га, а, безгосподарчі дванадцять га. З дванадцятого нуль шостого, тобто сьогодні, розпочато вже, а, другий покіс. Ну, я думаю, ма-, якщо погода буде така, як там, як ми планували, то ми вийдемо на, а, нам хватить запланованих коштів і такої кратності на весь сезон.
Значить, щодо хімічних та механічних методів, значить, е, двадцять п'ятий рік е, виділено кошти на хімічну обробку карантинних рослин на площі тринадцять тисяч метрів квадратних. Е, По механічному методу боротьби з карантинними рослинами шляхом виривання е, орієнтовної площі розповсюдження амброзії шістсот тридцять метрів квадратних. На теперішній час на розгляді сесії винесено питання по розподілу коштів з економії після закупівель саме е, іменно на механічний метод боротьби. Тобто, ну, я бачу, що якщо ми кажемо про механічний спосіб, це е, там останні дні там, липня, початок серпня, то це в нас якраз ми всі ці процедури все про- встигаємо пройти. Наразі кошториси по хімічній обробці та вириванню знаходяться на погодженні в Д М У у нас. Значить, по, е, значить, так, в принципі, все у мене така основна інформація.
Коштів вистачає, земельні ділянки.
Дякую. На даний момент, то есть ми запланували чотирьохкратний покос, те, що ми бачимо, що нам повинно вистачити. То все буде залежати від погоди. Ну, я гадаю, що буде все добре.
Ну, зрозуміло, да.
Земельні ділянки також у вас визначені.
Земельні ділянки визначені, де буде і хімічна, і механічна обробка.
Ні, виривання з корінням.
Виривання механічна. Ну, я- це я маю, маю на увазі, да, іменно вир- саме виривання. Тобто сто тридцять метрів квадратних заплановано під виривання.
Добре, дякую. Комунарський.
По Комунарській районній адміністрації кошти виділені в достатній кількості. На даний час у нас пройшло перший етап покоса. Заплановано виривання у нас на території триста квадратних метрів, це вулиця Чумаченка. На даний час приблизно до п'ятдесяти пробно пройшли, вирвали, але там є питання у підрядника стосовно захисту співробітників, тому зараз вони займаються закупкою масок і всіх цих питань. Вся територія районної адміністрації спільна зі службою фітоконтроля у нас постійно на контролі. Є е, території, які визначені, де потрібно прибирати амброзію, є графіки, заплановано, роботи виконуються в повному обсязі. Опрацьовується питання п'ятнадцять вісімдесят і контролюючих органів. Доклад завершений.
Коштів вистачає, да?
Так.
Угу. Олександрівський.
Всім доброго дня. Наразі укладено два договори на покіс карантинних рослин внутрікварталка і наружка. Покіс уже зроблено двічі, двоєкратно. <clears throat> Е, Коштів вистачає, ну, додаткових не будемо просити. Е, Що стосується <clears throat> ліквідації карантин методом виривання, визначена у нас територія провулок Низовий нуль нуль шість гектара, і ми заклали кошти <clears throat> е, тричі виривати за сезон на даній території. От, е, ну, планували перший раз виривати на наступному тижні, але враховуючи поради, можливо, переглянемо, перенесемо на пізніші терміни. Хоча тричі ми заложили троєкратне виривання. <clears throat> Значить, по хімічному методу у нас теж закладені кошти, на територія визначена, зараз будемо проводити закупівлю. Ще закупівлю ну, не проводили, договор не укладений. Значить, щовівторка у нас заплановано вже не один рік, ми проводимо обстеження території, сумісний рейд інспекція благоустрою і Держпроживслужби. На даний момент уже в даному сезоні три рейди пройшло. Було одне зауваження до <clears throat> дубового гаю, лист ми направили на ка пе «Титан», уже є реакція, відповідь, <clears throat> вони відреагували, покосили, ну, как би все зроблено своєчасно і реакція швидка.
Коштів вистачає?
Коштів вистачає, планувати додаткових не будемо.
Дякуємо. Хортицький.
Доброго дня. Загальна площа зелених насаджень Хортицького району близько ста сорока чотирьох гектар. Плідна співпраця з комунальним підприємством «Зеленбуд». За ділянками на сімдесяти майже дев'яти гектар, це пустирі білі плями, відповідає Хортицька районна адміністрація. З метою організації та проведення робіт щодо боротьби з карантинними рослинами на території Хортицького району у двадцять п'ятому році укладено договір на покіс загальною площею вісімсот двадцять чотири тисячі сто шістдесят два з половиною метри квадратних. Роботи розпочато. На сьогодні виконано покіс за ста сорока шістьма адресами загальною площею сімдесят п'ять гектар. Кратність покосу у нас один один. Зразу кажу, коштів у нас не вистачає, вже підготовлені бюджетні запити до фінансового департаменту. Попереднє розуміння є про виділення додаткових коштів, щоб було виконано покіс ще додатково два рази. Плідно ми співпрацюємо з керуючими компаніями. Одна з таких компаній на території – це «Місто для людей». Виконано покіс всіх сімдесяти восьми адрес, проводиться покіс по другому разу на цих територіях згідно графіка. По Запоріжжя М-сервіс виконано покіс семи будинків, виконуються роботи з покосу по другому разу. Також по зверненням в контакт-центр п'ятнадцять вісімдесят надійшло двадцять вісім звернень, виконано двадцять п'ять звернень, інші включені в план покосу, який у нас ще залишився. Хочу акцентувати увагу, безумовно, ми контактуємо, відпрацьовуємо запити від п'ятнадцять вісімдесят, але роботи і так би виконувалися згідно графіку. Це дуже важливо, що ми не по принципу звернень працюємо, а за нашим затвердженим графіком. Також у нас протягом Звітного періоду було чотирнадцять рейдових перевірок, за результатами яких подано п'ятдесят шість попереджень щодо порушників, які не усувають порушення, повідомляємо в інспекцію з благоустрою міста Запоріжжя. Якщо аналізувати, то е, їх реакція е, ну, задовільна, скажімо так. На превеликий жаль, є ділянки там, де бізнес не працює, е, закрити, дуже тяжко е, з ними контактувати, тоді звертаємось до волонтерів, і вони допомагають в закритті цих питань. На двадцять п'ятий рік у нас планується провести роботи по боротьбі з карантинними рослинами фітоценотичним методом орієнтовною площею дві тисячі сімсот метрів квадратних. І на ліквідацію карантинних рослин шляхом виривання амброзії з корінням планується провести на площі три тисячі метрів квадратних вздовж парку Героїв Національної гвардії України. На даний час коштів на це немає, але вже підготовлений бюджетний запит і також попередньо є розуміння, що кошти будуть виділені на ці роботи. У мене все. Дякую.
Дякуємо. Шевченківське. Є питання?
А, а можна, да, питання, а можна чуть ширше роз...
Значить, е, ліквідація карантинних рослин в Шевченківському районі здійснюється.
Зараз, Федор Михайлович, Федор Михайлович, хвилинку, там є питання до Хортицького адміністрації.
А можна чуть ширше про те, яким чином, по якому алгоритму проходить звернення до волонтерів, то, що вони нам допомагають, як це виходить, за які кошти, чи безплатно вони роблять, звідки фінансування?
Ну, е, хочу нагадати, що волонтери працюють безкоштовно. Ось це, як то кажуть, на е, взаємовигідних, е, взаємовигідних роботі з волонтерами, які з відповідальністю відносяться до розвитку Хортицького району. Вони за це нічого не просять, а долучаються і покращують наш район.
А що таке взаємовигідні? От, ви,
Це
Ми їм
ви, ага,
питання.
дякуємо, кажемо в кінці.
ага, зрозуміло. Дякую.
Ви бачите, що всі бачать про те, що Хортицький район завжди дуже багато залучає на добровільних засадах не тільки по питанню карантинних рослин, а й по питанню взагалі там прибирання сміття. І там, тому я розумію, там робота ця поставлена на дуже фаховому і професійному рівні. Дякую. Федор Миколайович.
Значить, на, в Шевченківському району е, ліквідація карантинних рослин здійснюється на площі десь сто п'ятдесят гектар, з яких е, Зеленбуд виконує на центральних, е, скажімо так, е, дорогах і, скажімо, е, в центрі району і десь сімдесят один гектар внутрішньоквартальних територій, які закріплені згідно договору за підрядною організацією. Роботи виконані вже, перший транш виконаний. В червні ми приступили вже до другого покосу. Кошти виділені <clears throat> на сімдесят гектар. Ми думаємо, що на протязі цієї всієї роботи проведено дев'ятнадцять рейдів, виписано більше п'ятдесяти попереджень підприємствам і, скажімо, фізичним особам, підприємцям, які, ну, скажімо, недостатньо приділяють увагу до боротьби з бур'янами, з цими. Підключились великі, крупні, скажімо, промислові підприємства. Ми їм вдячні за те, що вони утримують в нормальному стані свої території, за ними закріплені. Мотор, Прогрес, Мігремонт навіть підключився на воєнстрої, <clears throat> абразивний, масложир, ну, в общем, підприємства всі працюють. Коштів у нас не, не вистачить, нами підготовлений уже бюджетний запит. Погоджено, я думаю, що при настанні, поправте мене, якщо я неправильно скажу, вегетативного періоду нашої амброзії, ми останемось без грошей, якщо ми будемо з такими темпами косити. Тому нам потрібні будуть додаткові.